Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
І далі в марафоні «Час новин», які для вас підготували інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю вас. Росія затягує час і викручує варіанти припинення вогню. Представили дві версії російського меморандуму щодо українського врегулювання. В одному – введення Сил оборони України з чотирьох областей, інший варіант – так званий пакетний. Серед вимог – заборона передислокації військ, припинення мобілізації та постачання іноземної військової допомоги Україні. Також передбачається початок демобілізації, виключення військової присутності третіх країн, скасування військового стану в Україні і проведення виборів в Україні не пізніше ста днів після скасування воєнного стану. Також меморандум росіян передбачає нейтралітет України, її відмову від вступу у військові союзи, підтвердження без'ядерного статусу України, встановлення граничної чисельності зе ес у і, звісно, не забули в Кремлі про зняття економічних санкцій щодо Росії. Представники країни-агресорки прописали і послідовність кроків, в якому пропонують узгоджувати конкретні дати і умови, зокрема про передачу тіл загиблих і призначення дати проведення виборів. Тим часом президент України чекає на детальний звіт про переговори у Стамбулі від голови української делегації. Про це Володимир Зеленський заявив під час розмови з журналістами у Вільнюсі. За словами президента, окрім масштабного обміну полоненими у форматі тисяча на тисячу може відбутися додатковий двісті на двісті. Йшлося і про обмін всіх на всіх у двох категоріях – важкопоранених і важкохворих, а також молодих бранців до двадцяти п'яти років. Крім того, Україна порушила питання обміну політв'язнів, цивільних і журналістів. Уже цього тижня сторони можуть обмінятися відповідними списками. Домовилися і про обмін тіл загиблих – шість тисяч на шість тисяч. За словами Зеленського, українська делегація також передала Росії список щодо повернення чотирьохсот викрадених дітей. Але росіяни висловили готовність повернути лише десятьох вивезених з України. Нагадаю, що Україна ще напередодні оприлюднила свою позицію, якій наголосила, Київ готовий до перемовин, до тривалого припинення вогню і сталого миру, до зустрічі лідерів держав, але проти ультиматумів Москви щодо здачі територій, нейтралітету чи скорочення чисельності війська. Росія окупувала Костянтинівку на Сумщині, повідомив аналітичний проєкт Deep State. Також ворог просунувся в селі Олексіївка. Загалом у глиб Сумської області окупантам вдалося зайти на шість-сім кілометрів, повідомляють прикордонники. Росіяни розширюють зону заходу піхоти в напрямку Юнаківки та селища Хотінь. Там ворог щільно обстрілює українські позиції з безпілотників, артилерії, скидає каби, керовані ракети. Прориву важкої техніки на цей момент там не зафіксовано. Якщо ворог займе Юнаківку, Суми опиняться безпосередньо під загрозою постійних обстрілів з дронів, кажуть військові.
Непоступливість Росії на різних перемовинах, чи то в Ер-Ріяді, чи то вже двічі у Стамбулі, аналітики пояснюють тим, що Путін увірував в успіх переможного літнього наступу, тому він усіма силами намагається відтягувати час, заплутувати процеси і зупиняти війну не поспішає. Тож яким воно буде воєнне літо дві тисячі двадцять п'ятого року, намагався розібратися наш воєнкор Олег Корнієнко.
Два пі***а там під хаткою.
Ти бачиш, де підари? Підари зайшли всередину здання. Ти давай туди.
Руїни Часового Яру на Донеччині. Бійці двадцять четвертої бригади відбивають черговий ворожий штурм. Дронами палять і техніку, і живу силу, та росіяни лізуть і лізуть.
Ну, вони це кожен день роблять, пробують, пробували на техніці, не вийшло, пробують тепер пішком, несуть втрати, такі нормальні. Ну, тобто я не вважаю, скільки ми їх там перебили за останній тиждень, за день.
Така ж ситуація і в Торецьку. Ворог більше року намагається прорвати оборону і захопити сусідню Костянтинівку. Звідти відкривається шлях на окупацію Дружківки, Краматорська та Слов'янська. Паралельно росіяни тиснуть на Покровськ з усіх сторін. За одинадцять років війни ворог окупував понад шістдесят відсотків Донеччини.
Це дрон на оптоволокні. Да. Він може тягнути десь три-чотири кілограма на десять кілометрів. Без е, ніяких радіочастот, радіогоризонтів, наземних частин, приблизно от такий от пристрій. Тобто це вставляється в пульт пілота, підключається оптоволокно.
Дрони на оптоволокні стали цьогорічною новинкою фронту. Доки Україна нарощує потужності, росіяни ними вже активно розбивають нашу логістику. Під час контрнаступу на Курщині ворог мав вогневий контроль над трасою Юнаківка-Суджа, а згодом окупував чотири населених пункти на Сумщині і продовжує тиснути, розбиваючи все дронами і кабами.
Фаза гаряча почалася близько двох місяців тому. Прилітало в основному сюди каби. Фактично, да, зруйнували. Фактично все, все селище зруйновано кабами. І, ну, були випадки, якщо брати там будинок культури, то туди, ну, порядка шести-восьми кабів тільки в один будинок культури.
Тривають бої на Запоріжжі, атакує ворог на Херсонщині, а на Харківщині епіцентр протистояння навколо Вовчанська та Куп'янська. Але тут, як і по всьому фронту, ворог змінив тактику. Останні півроку масованих механізованих штурмів не влаштовує, техніку береже, та й сили оборони її чимало спалили.
Як наслідок, противник що зробив? Він взяв найдешевший ресурс війни, це живу силу свою, посадив на інший дешевий ресурс, це двоколісні мотоцикли, що дає можливість швидко скорочувати відстань від їхніх позицій до наших. І таким чином намагається штурмувати інтенсивно, це відбувається кожного дня.
На жодну хвилину, на жодну секунду не змокають гармати, не втрачається інтенсивність.
Паралельно росіяни стягнули п'ятдесят тисяч своїх вояк на межу Харківщини і Білгородщини. А на україно-білоруському кордоні Москва планує масштабні військові навчання. Західні розвідки і політики припускають, влітку росіяни спробують знову піти на Київ. Чим завершився попередній наступ росіян на Київ, ось яскравий приклад. Тому чергові заяви про похід на Київ – це насамперед психологічний тиск, переконані військові та експерти. А ситуація на Харківщині, на кордоні – це насамперед росіяни стягнули війська, аби контролювати ситуацію на Білгородщині. А сам же наступ росіян на фронті уже в активній фазі, його вони розпочали ще перед Новим роком. Та основні сили росіяни сконцентрували на звільненні Курщини та повній окупації Донеччини. Тож так званий літній наступ вони почали перед Новим роком, захопивши на Донбасі Курахове. І в наступні місяці путінська армія спробує повністю окупувати Донеччину із залишки Луганщини.
До прикладу, вони прорвали нашу оборону, вдалася їм Донецька операція, вони захопили Донецьку область. Далі що? От далі, можливо, а в Генеральному штабі у них, звісно, що плани розробляються такі, можливо, що вони проведуть наступну стратегічну операцію чи на півночі, там на Харківському напрямку, чи на півдні, на Запорізькому.
Вести одразу кілька масштабних наступальних операцій зараз росіянам не під силу. За три роки Великої війни вони вже втратили майже мільйонну армію. І хоча людей там вистачає, Путін боїться оголошувати загальну мобілізацію.
Я так бачу, і мої колеги бачать, що росіяни можуть проводити зараз спроможні одну стратегічну наступальну операцію. Дві вони просто не тягнуть. Їм на одну не вистачає ресурсів.
Тож, ймовірно, ворожа армія і далі поповнюватиметься добровольцями, найманцями і зеками. І цю навалу кидатимуть на штурми і створення путінських буферних зон навколо українських областей, які він записав собі у Конституцію.
Про що каже Путін? Що ми будемо намагатися відібрати ці чотири області, потім заходити в інші області, потім визнавати їх свою частину і рухатись далі. По лівобережжю, а далі поживемо, побачимо.
Паралельно московити посилюватимуть ракетно-дронові атаки. Ворог спробує виснажити мирне населення і змусити до свого мирного плану – капітуляції і ліквідації України. У наші плани це точно не входить.
Основний капітал війни – це люди. Це ті люди, які пілотують еф пі ві-дрони, це ті люди, які збивають безпілотники противника, це ті люди, які утримують позиції. Тому дуже важливо для того, щоб зберегти українську державність, а можливість зберегти українську державність забезпечує безпеку наших сімей. Тобто для збереження власних сімей Настав час проявити свідомість.
Остаточно сказати, яким воно буде літо двадцять двадцять п'ять, ніхто не може. Однак точно відомо, що воно буде вкрай складне як для сил оборони, так і для цивільного люду. І ефект неочікуваності ніхто не скасовує. Тож, аби пережити ці найближчі місяці, ми повинні донатити, підтримувати сили оборони і мобілізуватися до нашого війська. Тоді ми не втратимо країну. Олег Корнієнко, Марія Малєвська, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Замість безтурботного дитинства вони чують вибухи, ховаються в укриттях, втрачають дім та рідних. Четвертий рік українські діти переживають жахи повномасштабної війни, залишаються сильними і роблять неймовірні героїчні вчинки.
Вона багато посміхається і захоплено гуляє зоопарком, але радість дається важко. Чотири місяці тому тринадцятирічна Аріна Сум з родиною пережила велику трагедію. Російський шахед влетів у їхню багатоповерхівку. Тоді загинуло одинадцять людей. Аріна з батьком і старшим братом опинилися під бетонними завалами. Дівчинка самотужки змогла вибратися, не запанікувала і взялася відкопувати тата.
Знала, де стоїть кровать, та вона була провалена, але вона трималася, та я швидко питала, ну, намагалася відкрити лице тата. Я розуміла, що тільки я зможу зараз це зробити, тому що це мої рідні, мій брат, мій тато, і я повинна це зробити.
Допомогти братові самостійно не вдалося, бетонні плити були надто важкими. Хлопця, який ледь дихав, витягли рятувальники. За кілька днів підліток помер у лікарні. Молодша Аріна тепер єдина сильна опора для батьків.
Якщо буде голосно, куди треба ховатися, куди треба йти, до кого треба звертатись. Але що треба буде з-під завалів вибиратись самій і допомагати іншим, цього ми і не розповідали. Ми до цього не готували просто.
Артем з батьками живе в селі неподалік Марганця, за чотири кілометри від них окупований Енергодар і Запорізька АЕС. Прилітає по селу щодня, жодної вцілілої хати.
Розрізняю, який дрон летить, яка артилерія б'є, з якої пушки, яким калібром. <laughs> Вже навчився.
Артем вже декілька разів самотужки ліквідовував наслідки обстрілів ще до приїзду рятувальників. Один раз загасив автівку після влучання еф пі ві-дрона, а торік в липні з друзями врятували декілька будинків односельців.
Знайомий попросив допомогти його дачу врятувати. Ми спочатку врятували його дачу, бачимо, що горить іще дві. Ми гасили чисто этим Оприскуватель, саме обичний, щоб травити траву, бутилки з водою, листя, ветки з листям і тряпки мокрі. Все, що було під рукою.
Хлопець отримав опіки, але каже, не страшно, вже загоїлися. Допомагати іншим називає своїм обов'язком. Вирішив, як тільки виповниться вісімнадцять, піде у військо на контракт.
Мені хочеться захистити країну і помститись за тих дітей, за тих людей, які залишились без бать... без батьків, без родини, без домівки. Просто за всіх них помститися. Чого вони сюди прилізли? Хай сидять там у себе в москальні.
Даріна теж маленька рятівниця. Зовсім нещодавно Росія масово атакувала її рідну Одесу дронами. Один із шахедів зруйнував їхній з мамою будинок. Дівчинка пригадує, як все було, ввечері довго не могла заснути. Почула звуки шахеда, побігла будити маму і так врятувала її.
Вона тільки встає ось і прильот. Потім ми виходимо в тамбур, чуємо якийсь крик. Сказала те, що я тебе не буду ругати, тому що ти спасла мені життя. Тому що потім стекло якраз над її кроваттю е, стекло посипалось.
Росія вже вдруге руйнує їхній дім. У чотирнадцятому році вагітна Даріною мама виїхала з Донецька. Вдруге покидати дім родина не хоче.
Зараз я точно не хочу виїжджати, тому що я таке пережила. Тепер точно ні, не виїжджу з Одеси, свого рідного міста.
Відважним українським дітям, які вимушені переживати жахи війни, рятувати, допомагати, боротися часом на рівні з дорослими, спеціальні відзнаки вручила ем ве ес. Щорічна акція «Діти-герої» присвячена маленьким українцям, які проявили неймовірний героїзм під час повномасштабної війни, рішуче і самовіддано діяли в критичних ситуаціях, рятували життя.
Треба показувати отаких дітей, які є прикладом і мають бути прикладом, і будуть цим прикладом для інших. Про те, що це діти, які показують всьому світу, наскільки смілива наша, наша країна.
тринадцятирічну Яну Степаненко світ вже знає. Вона пережила ракетний удар по Краматорському вокзалу в двадцять другому році.
Після вибуху останнє, що я пам'ятаю, це я відкрила очі і мені дуже пекли ноги. Дуже пекли ноги. Я спочатку взагалі ну, не зрозуміла, що відбувається. Я почала якось крутитись, кудись повзти, і побачила маму, яка лежала е, теж на землі. І потім я лежала і підняла ноги догори, і я їх просто не побачила.
Ампутація обох кінцівок, протезування, тривала реабілітація. Яна знайшла у собі силу, і тепер ця мужня дівчинка на протезах бігає світові марафони і допомагає зібрати кошти на протезування українським захисникам.
Перший марафон він був у Львові, сімдесят символічних метрів. Далі в мене був бостонський марафон, я бігла там п'ять кілометрів вже, і потім вже токійський марафон, де знову пробігла п'ять кілометрів.
Яна поставила собі нову мету – пробігти дистанцію в десять кілометрів, а у майбутньому хоче стати фізичним терапевтом, допомагати повертати до активного життя людей, які теж зазнали травм чи ампутацій. Наталя Кулик, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».